Вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом цибулевого пирога. Спочатку до миски додаю борошно, дві склянки. І мені знадобиться маргарин. Він в мене з холодильнику, тому занурю його в борошно і натираю на велику терку. Тепер поєдную маргарин із борошном, роблю таку, наче як крихту, щоб однорідне було, більш-менш так. І тепер сюди ж додаю сметану. І потрібно замісити тісто. Ось такий вигляд має тісто, однорідне. Перекладаю до пакетика і переношу його в холодильник приблизно на сорок-п'ятдесят хвилин. Поки тісто відпочиває, підготую цибулеву начинку. Ось не обчистила я цибульку, помила. І тепер потрібно її нарізати півкільцями тоненькими. Ось нарізала цибульку і тепер її потрібно підсмажити. Вливаю олію і вкидаю цибульку. І обсмажую до готовності, щоб вона так гарненько була підрум'янена. Ось цибулька підсмажилася. Тепер беру миску і зверху виклала паперові рушнички і перекладаю сюди ж цибульку, щоб стекла зайва олійка. Все залишаю, нехай відпочине, охолоне. Ось дістала з холодильника тісто, воно також добренько так прихололо. Тепер от беру лист пергаментного паперу, дістаю тісто, зверху тісто притрушую борошном, щоб не прилипало, і розкачую в таке коло. Ось розкачала не дуже тонко і не дуже товсто. Тепер беру форму, у мене така кругленька, старенька, і перекладаю до неї тісто.
Можна зробити це відразу по самій формі, формувати бортики. Мені так зручніше. І тепер формую. Тепер сюди ж перекладаю цибулю, розрівнюю, поки відставлю в сторону. І тепер приготую заливку. До миски вбиваю три яйця, додаю три столові ложки сметани, солю перчу за смаком, я ще додаю спеції, перемішую, змішую виделкою і на велику терку натру твердий сир, сюди ж до яєчної маси. І це все перемішую. Також можна за смаком додати і розмарин, і базилік, будь-який хто, який полюбляє тісто. І тепер зверху викладаю таку заливку. Розрівнюю, щоб цією заливкою покрити цибулю. Ось такий вигляд має. Також можна викласти і зверху кружальця помідор. Тепер ставлю в розігріту духовку, вімкнену на сто вісімдесят градусів, приблизно на сорок-п'ятдесят хвилин, в залежності в кого яка, звісно ж, духовка. Ось погляньте, запеклася смакота, пахне, гарненько підрумянилося, така скориночка зверху. Залишаю, нехай трішки охолоне. Дістану із форми. Опа! Погляньте, який красунчик. Ну що ж, відріжемо шматочок. Погляньте в розрізі.
Зверху така утворилася скоринка. Скуштуємо. М. Боже, як це смачно! Просто і смачно. сто відсотків рекомендую. Смачного!